Коли темрява піднімається, а серце втрачає сили, з'являється слово, яке розсікає морок, наче блискавка. Псалми від 15 до 20 – це молитви битви, молитви сили, молитви перемоги. Тут звучать голоси тих, хто боровся, падав, піднімався і бачив, як Бог стоїть поруч. Слухайте уважно, бо кожне слово – це крок світла, кожен псалм – це щит, і в цю мить Бог наближається.
Псалом 15. Збережи мене, Боже, бо я до Тебе прибігаю. Я сказав Господу: Ти Господь мій, добра мені нема поза Тобою. До святих, що на землі, до шляхетних, уся моя приязнь до них. Ті, що женуться до інших богів, примножують собі муки. Не буду приносити їхніх жертв із кров'ю, і не візьму навіть імен їхніх на свої уста. Господь – частка мого спадку і келиха, Ти тримаєш мою долю. Межі мої впали на приємних місцях, гарний спадок припав мені. Благословляю Господа, який радить мені, навіть уночі моє серце навчає мене. Я завжди ставлю Господа перед собою, бо Він праворуч мене, не похитнуся. Тому звеселилося моє серце і зраділа моя душа. Навіть тіло моє спочиватиме безпечно. Адже Ти не покинеш моєї душі у шеолі й не даси святому Твоєму побачити тління. Ти вкажеш мені дорогу життя, повнота радості перед Твоїм обличчям, солодкість в Твоїй правиці повіки. Амінь.
Псалом 16. Вислухай, Господи, справедливу справу мою, почуй мій крик, прийми мою молитву, що виходить з уст нелукавих. Від Твого обличчя нехай вийде присуд, нехай очі Твої побачать правоту. Ти випробував моє серце, відвідав уночі, мене випробував і нічого злого не знайшов. Думки мої не відхиляються від слів Твоїх. Стежками заповідей Твоїх я тримався, ноги мої не хитнулися. До Тебе взиваю, бо Ти мене почуєш, Боже. Нахили вухо Твоє до мене і вислухай мої слова. Яви чудесну милість Твою, Ти, що спасаєш тих, хто надіється на Тебе від противників їхньої душі. Охорони мене, як зіницю ока, сховай мене під тінню крил Твоїх від безбожних, що нападають на мене, від ворогів, що душу мою оточили.
Жирним стало їхнє серце, устами своїми вони промовляють гордо. На кожному кроці вони тепер оточують мене, вони наставили очі свої, щоб повалити мене на землю. Вони подібні до лева, що прагне здобичі, і до молодого лева, що сидить у засідці. Встань, Господи, випередь їх, повали їх, визволи душу мою від безбожного мечем Твоїм, від людей, Господи, рукою Твоєю, від людей цього світу, чия частка в цьому житті. Наповни їхній живіт Твоїм добром, сини їхні досита їдять і залишки своїм дітям лишають. А я в праведності буду бачити обличчя Твоє, коли прокинусь, насичуся образом Твоїм. Амінь.
Псалом 17. Я люблю Тебе, Господи, твердине моя. Господь – моя скеля, моя фортеця і мій Спаситель. Бог – моя опора, на нього я покладаюсь. Він – мій щит, сила мого спасіння і надійний захист. Я кличу Господа, гідного хвали, і Він рятує мене від ворогів. Мене оточила смертельна небезпека, і хвилі беззаконня налякали мене. Пута смерті зімкнулися навколо мене, сіті загибелі накрили мене. У своїй біді я взивав до Господа і кликав до Бога мого. Він почув мій голос зі свого храму, і мій крик дійшов до його вух. Тоді затремтіла земля і захиталися основи гір, бо він розгнівався. Піднявся дим від його гніву і полум'я з його уст. Перед ним пролітали палаючі іскри. Він нахилив небеса і зійшов, і темрява була під його ногами. Він їхав на херувимі і летів на крилах вітру. Темряву зробив покровом собі, навколо хмари та темні води. Від сяйва перед ним проходили хмари, град і палаючі іскри. Загримів Господь на небесах, і Всевишній подав голос свій серед грому й вогню. Він пустив стріли свої і розсіяв ворогів, блискавками розкидав їх. Від окрику Твого, Господи, і від подиху гніву Твого відкрилися морські глибини і оголилися основи світу. Він простягнув руку з висоти і підняв мене, витягнув мене з глибоких вод. Він визволив мене від сильного ворога і ненависників, що були міцніші за мене. Вони напали на мене в день мого нещастя, але Господь став моєю опорою. Він вивів мене на широке місце, визволив мене, бо любить мене.
Господь відплатив мені згідно з моєю праведністю. За чистоту моїх рук Він нагородив мене, бо я тримався Його доріг і не відходив від Бога мого. Усі Його постанови були переді мною, і заповідей Його я не відкинув. Я був щирий перед Ним і остерігався зла, тому Господь відплатив мені за праведністю моєю згідно з чистотою рук моїх перед Його очима. З побожним ти виявляєш побожність, з непорочним – непорочність, з чистим – чистоту, а з лукавим – лукавість. Ти спасаєш смиренних, а гордих принижуєш. Ти запалюєш світло в моєму житті, Господи, Бог мій розвіює мою темряву. З Тобою я долаю ворогів, з Богом моїм долаю перешкоди. Божа дорога досконала, слово Господа чисте. Він щит для всіх, хто покладається на нього, бо хто Бог, крім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога. Бог підперізує мене силою і робить мій шлях рівним. Він робить ноги мої швидкими, як у олениці, і ставить мене на висотах. Він вчить руки мої до бою, і руки мої стають міцними, щоб напинати мідяний лук. Ти дав мені щит Твого спасіння, і Твоя правиця підтримує мене. Твоє піклування звеличує мене. Ти розширив мої кроки, і ноги мої не спіткнулися. Я переслідував ворогів своїх і наздогнав їх, і не зупинявся, доки не подолав їх. Я розбив їх, і вони не змогли підвестися, вони пали під ноги мої. Ти дав мені силу для бою і підкорив мені тих, що повставали проти мене. Ти дав мені потилиці ворогів моїх, і тих, що ненавидять мене, я знищив. Вони волали, але ніхто їх не спас, до Господа, але Він не відповів їм. Я стер їх, як пиль на вітрі, як бруд на дорозі. Ти визволив мене від нарікань людей і поставив мене головою народів. Народи, яких я не знав, служать мені, лише почують і коряться мені. Чужинці тремтять і виходять зі своїх укріплень. Живий Господь, благословенна скеля моя, нехай буде піднесений Бог мого спасіння, Бог, що дає мені перемогу і підкоряє мені народи. Ти рятуєш мене від ворогів моїх, підносиш мене над тими, що повстали проти мене, і визволяєш мене від людей насильства. Тому я прославлятиму Тебе серед народів, Господи, і співатиму на славу Твого імені. Він дає велике спасіння своєму цареві і чинить милість своєму помазаникові Давидові і нащадкам його навіки. Амінь.
Псалом 18.
Небеса розповідають про славу Божу, і небосхил проголошує діло рук Його. День промовляє дню слово, і ніч сповіщає ночі знання. Немає мови й нема слів, і не чути голосу їх, але по всій землі проходить їхній звук, і до краю світу їхні слова. Він поставив у них намет для сонця, яке виходить, немов молодий чоловік із світлиці своєї, і радіє, як велетень, що біжить дорогою своєю. Його схід від краю небес, і обхід його аж до краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закон Господа досконалий, він оживляє душу. Свідчення Господа вірне, воно робить мудрим недосвідченого. Законоповчання Господні правдиві, вони тішать серце. Заповідь Господня чиста, вона просвітлює очі. Страх Господній чистий стоїть повік, суди Господні істинні, справедливі всі разом. Вони бажаніші за золото, навіть за безліч чистого золота, солодші за мед та стільниковий мед. І раб твій остерігається ними, велика нагорода для того, хто дотримується їх. Хто зрозуміє свої помилки? Очисти мене від таємних провин, убережи раба свого від гордих, щоб не панували наді мною. Тоді буду непорочним і чистим від великого гріха. Нехай слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні тобі, Господи, скеле моя і викупителю мій. Амінь.
Псалом 19. Нехай вислухає тебе Господь у день скорботи, нехай захистить тебе ім'я Бога Якова. Нехай пошле тобі допомогу зі святині та підтримає тебе із Сіону. Нехай згадає всі жертви твої, та нехай буде приємною твоя всеспалювана жертва. Нехай дасть тобі Господь за бажанням серця твого, і нехай здійснить усі наміри твої. Ми будемо радіти твоєму спасінню та піднімемо знамено ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь рятує свого помазанця, відповідає йому зі святих небес своєю сильною правицею, що приносить перемогу. Одні покладаються на колісниці, інші на коней, але ми на ім'я Господа Бога нашого. Вони спіткнулись і впали, а ми підвелися і стоїмо твердо. Господи, спаси царя і почуй нас, коли будемо взивати до Тебе. Амінь.
Псалом 20.
Господи, цар радіє силою Твоєю, і як він веселиться спасінням, що Ти йому дав. Ти виконав бажання серця його і не відкинув прохання уст його. Ти зустрів його щедрим благословенням, поклав на голову його вінець із щирого золота. Життя він просив у Тебе, Ти дав йому довгі дні на віки віків. Велика слава його в спасінні від Тебе, велич і красу Ти поклав на нього. Бо Ти благословляєш його навіки, Ти наповниш його радістю перед обличчям Твоїм. Адже цар покладається на Господа, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться. Рука Твоя знайде всіх ворогів Твоїх, правиця Твоя знайде тих, хто ненавидить Тебе. Ти поставиш їх немов у полум'ї, коли з'явиться гнів Твій. Господь у гніві своєму поглине їх, і вогонь пожере їх. Ти знищиш їхній плід на землі і їхнє потомство серед людських синів. Бо вони задумали зло проти Тебе, замислили підступ та не зможуть виконати. Ти змусиш їх відступити, коли наведеш лук свій на них. Піднесися, Господи, силою Твоєю, ми будемо співати і прославляти могутність Твою. Амінь.
Дякуємо, що були з нами в молитві. Якщо хочете продовжити шлях псалмів, переходьте до наступного відео цієї серії. Підтримайте це відео лайком і коментарем, це допомагає Божому Слову доходити до нових людей. З Богом!